Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесятий, тиждень сімнадцятий. Тема «Електричне коло. Хімічний елемент нітроген». На початку уроку перегляньмо відеозвернення від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! На попередньому уроці ми з'ясували, що для тривалого протікання електричного струму слід створити коло, яким постійно переміщуватимуться електрони. Мені цікаво, як скласти таке коло. Чи використовують для цього спеціальні пристрої? Пропоную разом дізнатися більше про електричне коло та його складові.
Для того, щоб дати відповідь на запитання Центаврика, чи використовують для цього спеціальні пристрої, ми спочатку спробуємо розглянути малюнок та пояснити, чому електричний струм не протікатиме між електрометрами тривалий час. Тобто, чому електрони не можуть довго рухатися створеним містком. Так, якщо в нас буде тільки один місточок, ось ми бачимо ебонітову паличку, то е, струм у нас не може бути довгий час, тому що а, електрони у нас перейдуть із негативно зарядженого електрометра до позитивно зарядженого електрометра. Ну що ж, порелаксуємо з вами із відеофрагментом іспанського народного танку. Передивіться уважно і скажіть, яку назву він має.
Яку назву має цей танок? Так, це фламенко. А під акомпонування якого музичного інструмента його виконано? Так, його виконано під гітару. Іспанський народний танок фламенко зазвичай виконують у супроводі гри на гітарі, музичного символу Іспанії. А як ви думаєте, чи важкий цей народний танок? Дуже добре. Сторіночка у нас двадцять четверта у підручнику. Звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося, що ж таке електричне коло. Прослухайте, будь ласка. Електричне коло з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає, розмикає електричне коло. Подивимося з вами, спочатку розглянемо саме зображення. Ось це в нас є електричне коло. Дивимося, тут у нас з'єднані провідниками в певному порядку саме джерело електричного струму, споживачі, тобто в даному випадку це лампа, та вимикач, який розмикає та замикає електричне коло. Поставте відео на паузу та на сторіночці двадцять четвертій тлумачного словничка прочитайте три рази визначення, що таке електричне коло, а четвертий раз спробуйте відтворити з пам'яті. Дуже добре, дізнаємося з вами більше про а, саме електричне коло. Прочитаємо з вами науковий текст разом із диктором.
Електричний струм протікає в провіднику тривалий час, якщо електрони постійно переміщуються колом, яке називають електричним. Організувати рух електронів колом можна за допомогою спеціального пристрою. Усередині такого пристрою позитивні та негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях – полюсах. Такі пристрої називають джерелами електричного струму. Прикладом є батарейка.
Найпростіше електричне коло складається з джерела, споживачів електричного струму, пристрою для замикання-розмикання кола, вимикача і провідників, що з'єднують ці елементи. Споживачами електричного струму можуть бути електрична лампа, електричний двигун тощо. Коли вимикач замикає коло, струм починає текти, а коли розмикає, електричний струм зникає. Наприклад, вимикач використовують у ліхтарику, щоб умикати або вимикати його.
Попрацюємо з вами із текстом та спробуємо вивчити навчальні одиниці. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальні одиниці по три рази і на четвертий раз спробуйте собі переказати. Скажіть мені, будь ласка, так яке є найпростіше електричне коло? З чого воно складається? Так, воно складається із пристрою для замикання або вимикання, тобто розмикання кола, провідників, споживачів електричного струму, а також джерела електричного струму. Перегляньмо з вами відеофрагмент і спробуємо пошепки його озвучити.
Електричний струм протікає в провіднику тривалий час, якщо електрони постійно переміщуються колом, яке називають електричним. Усередині такого пристрою позитивні та негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях – полюсах. Найпростіше електричне коло складається з джерела, споживачів електричного струму, пристрою для замикання-розмикання кола, вимикача і провідників, що з'єднують ці елементи.
Дуже добре. Пригадаємо з вами, що ми знаємо про хімічний елемент нітроген. Так, нітроген у нас має заряд ядра сім, тому заповнимо комірочку нітроген сім і назва нітроген запишемо. А тепер покажіть, будь ласка, стрілочкою, у яку комірку будиночка його слід поселити. Так, у комірку під номером сім. Скажіть мені, будь ласка, що ви пам'ятаєте про нітроген?
Так, хімічний елемент нітроген, а речовина азот, так. Молодці, так тримати.